11 сантиметрів снігу випало, за даними синоптиків, на ранок 14 грудня у Полтаві. Не припинявся він до опівдня. Водії громадського транспорту кажуть, дороги в місті були майже непроїзні. Додають, чистити їх почали лише після 11-ї.
Не чистили дороги зранку.
По всьому місту чи в якихось районах краще?
Там вообще нигде не чистили. Абсолютно.
З утра не було чистки ніхто, ось тільки побачив, що їздять тракторці які тут маленькі, може в 11. А з утра ти ж як що хочеш, то й роби.
Попри сильний снігопад, громадський транспорт курсує, але водії ледве справляються. Важко пройти і тротуарами, кажуть полтавці.
Автошлях не чищений, ну бачите, машина ще справляється, бачите, ще не загрузає. Так що плануємо, що доїдемо нормально. Але не чищено. Оце пустили перший раз, побачила, що пустили он маленький тракторець, чисте тротуар.
Так, у мене о 9 ранку була сесія. В принципі, він їздив, затори були великі, особливо тут, в центрі. Тут, як ми бачимо, трішки негарна дорога. Коли їхати по Небесній Сотні, заїжджаємо тільки на брусчаточку, ось там була дорога вже досить нормальна.
Тролейбус я вовремя сідала на Подолі. Вовремя сідала, нормально. А так, ну, звісно ж, погода дуже несоответственна погода, то ясно, що може бути затримки. І люди повинні розуміти це.
Хуже, ніж раніше було, от, наприклад, в прошлом году. Дороги погано. От і у нас там на Вакуленці автобус з осторожністю їхав. І тут, я дивлюся, от переходила дорогу, і тут, кругом, ніде ж ніхто не чистить нічого. Не бачила ні одної машини ніде, щоб чистили.
Транспорт ходить з затримкою. Я поки стояла на зупинці, то так підмерзла. І поки йшла по тротуарах, по переходах, то ну, дуже, знаєте, важко переступати, все воно не чище, не підсковзуєшся.
Повним хаосом називає ситуацію із подоланням наслідків негоди у Полтаві заступник голови Полтавської обласної ради та член міськвиконкому Олексій Чепурко. Додає, об'їхав зранку місто і не зрозумів, чому техніка працює не організовано, а поодиноко.
Я не знаю, що це за тактика поодиноких блукаючих тракторів і КДМ по місту. От я їду по Європейській, переді мною їде чудовий новий трактор, який купили, це я не знаю, там індійський якийсь. От він їде одиноко, у мене відео, я його перекину. Їде і одиноко під бортом гребе сам на 4 полоси. Яка логіка в цьому? Не знаю. Раз. Їду далі, вулиця Соборності.
Їде КДМ. Одна одинока.
Збої в організації робіт були, не вистачає і ресурсів, говорить очільник управління житлово-комунального господарства Полтави Тарас Панасенко. Додає, снігоприбиральна техніка працювала у Полтаві ще з учорашнього вечора. Залучили усю – 5 комбінованих дорожніх машин, 10 тракторів та навантажувач. Працювали комунальники спільно із поліцією. А сьогодні з 4 ранку посипали антиожеледною сумішшю спуски і підйоми.
Що відбулося? Сніг пішов уже такий гарний, ну, скажімо так, і великі осадки пішли о п'ята, шоста, сьома, вийшов трафік. Коли ми наблюдали ці машини, вони, ну, з вигляду курили, а ми ждали поліцію. Без поліції зараз розчистити колоною, ну, трасу в город неможливо. Коли бачили одинокі машини, я не виправдовуюсь ні в коєму разі, тобто організація хромає, згоден. Одинокі машини вони могли їхати з уже пустою, і шляхопровод посипати, трактор, теж задача ставиться ще з бортом, треба прибирати. Тому є певний хаос, ну, я це не заперечую.
Парки, сквери та прилеглі до них території розчищали працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Вони задіяли 3 трактори МТЗ, 2 одиниці тротуарної техніки та 40 працівників. 283 двірники працювали вручну на прибудинкових територіях понад 900 будинків та на ділянках червоних ліній, повідомили в міській раді.